Хочу запросити сюди Дмитра Нечитайла, тому що ми з вами зараз промандруємо через знайомства. Минулої неділі ми знайомилися з волонтерським центром у церкві Ірпінській Біблійній. І скажу, що для ряду братів і сестер це було: ого, це що все тут робиться? Так, і навіть більше. Сьогодні ми мандруємо далі, бо так сталося, що в травні 22-го року Ірпінська біблійна церква відкрила волонтерський центр у Гостомелі. Дехто з вас був, дехто знає, дехто чув. Сьогодні більше інформації від брата Дмитра. Будь ласка.
Дякую, Микола. Біблійна церква міста Гостомеля. Багато з вас, тих, хто тут є, хтось приймає безпосередню участь, хтось молиться, хтось переживає, хтось доєднується якимсь чином. І варто церкві знати про те, що відбувається в Гостомелі. Це не так далеко від нас, це 12 кілометрів або 20 хвилин на машині і від ІБЦ. Отож, волонтерський центр розпочався там з того, що ми побачили велику потребу після деокупації. Багато людей мали потребу в їжі, в допомозі психологічній, були дуже сумні. І ми туди поїхали і розпочали там діяльність волонтерського центру. Роздавали хліб, продуктові пакети. І якби на цьому все закінчилось, то це не було б так цікаво. Але наша діяльність волонтерського центру, вона поширилась далі. Волонтерський центр залишився, кожного дня ми там є, для того, щоб разом з людьми помолитись, почитати Слово Боже, роздаємо хліб. Слава Богу, нас благословляють хлібом, який ми можемо роздавати. Чай, кава, спілкування. З понеділка по п'ятницю все це присутнє. Але крім цього, також у нас є інші різні заходи, якими ми намагаємось людей наблизити до Бога. Серед тієї великої маси людей, які до нас приходять, ми намагаємось відчути, побачити тих людей, які більш відкриті до Бога, до Його Слова, тому проводимо раз на тиждень вивчення Біблії. Ті люди, які зацікавились, які хочуть вчатися читати Біблію, які хочуть ближче бути до Бога, вони там залишаються. І щотижня в нас є таке вивчення Біблії. Також у нас є дуже благословення жіночі зустрічі. Більшість відвідувачів нашого волонтерського центру – це старші люди, і в більшості це жінки. Тому для них такі зустрічі – це велике підбадьорення. Велике підбадьорення, вони разом співають, щось готують, чують Слово Боже, вчаться молитися. Тому раз на тиждень, в четвер, вони мають таке дуже приємну зустріч надихаючу. Також з самого початку, як ми відкрили центр волонтерський, ми розпочали служіння по неділях. Ми переживали, ми не знали, як це буде, чи прийдуть люди, чи не прийдуть.
І з кількості 20 людей на першому зібранні ця кількість поступово зростала. Сталося так, що нам довелося винаймати вже більше приміщення, щоб вмістити більшу кількість людей. У нас зараз є дуже гарне приміщення, яке вміщає 90 людей щонеділі. Майже всі місця, практично всі місця заповнені. Маємо гарний час, гарну атмосферу, гарне спілкування. Багато гостей до нас приїжджає. Це я так в загальному розповідаю, як проходить тиждень в нашому волонтерському центрі. Також ми розуміємо, що так як багато в нас старших людей, а церква – це не тільки старші люди, це також і старші люди, і молодші, і в сім'ї молоді, і молоді, і підлітки. Тому <clears throat> ми також з початку відкриття ми почали акцентувати нашу увагу також на дітях та молоді. І відкрили недільну школу, тобто в нас є клас недільної школи, коли всі дорослі на богослужінні, діти можуть мати свій урок. І слава Богу, у нас є гарна команда викладачів, які трудяться з цими дітками. Ще одне служіння для дітей – це Авана. Воно відбувається щосуботи. Також діти відвідують, маємо дотик до цих дітей, до їхніх сімей, намагаємось донести до них Божі біблійні істини. Молодіжка, підлітки, молодь. Розпочалося все з молодіжного підліткового табору літом, і потім ми з жовтня почали проводити молодіжки. Знаєте, було дуже так незвично, тому що команда наша з Ірпеня, і ми з Гостомеля нікого не знаємо. І дуже важко запрошувати тих людей, з ким ти отак от в побуті, в школі десь не зустрічаєшся. І на перших наших молодіжках, на першій молодіжці було 4 людини, ну, з Гостомеля. Ну і то двоє просто проходили, вони знали, що на волонтерському центрі можна чай попити, і вони зайшли. А в нас якраз проповідь була. Кажемо, все нормально, чай ми вам дамо, зробимо, сідайте, сідайте, все хорошо. Знаєте, в мене вперше такий був досвід, що отак от треба починати з нуля, абсолютно з нуля. І, слава Богу, в нас зараз вже приблизно 25-30 підлітків гостомельських приходять, з якими ми маємо спілкування, які, напевно, до того, як прийшли в церкву, ну, були дуже далекі від Бога, але зараз щотижня вони чують Слово Боже, думаємо про те, як далі з ними розвивати відносини, стосунки. Наша церква не була би біблійною і не була би від Ірпінської біблійної церкви, якби в нас не було малих груп. Також ми зрозуміли, що коли в нас багато людей, сотня людей приблизно приходить кожного дня на волонтерський центр, і ми особисто кожного дуже мало можемо поспілкуватись, дізнатися ситуацію людину. Тому ми зрозуміли, що це правильний біблійний шлях малі групи. І ми Запропонували людям, пояснили, чому важливо, щоб були малі групи. І таким чином у нас сформувалося 8 малих груп. Там є жіночі, чоловічі, сімейні. І слава Богу, у нас зараз всі ті люди, які ходять на богослужіння, практично всі вони є в малих групах, і таким чином ми можемо про них більшу опіку робити. Також хочу сказати одна особливість така нашого волонтерського центру, що коли ми починали в Гостомелі, ви, напевно, чули, що до початку повномасштабної війни там була церква, Спасо-Преображенська церква. Але коли відбулася деокупація, коли ми туди приїхали з волонтерським центром, ті брати, які там були в церкві, вони роз'їхались по Україні або за її межами. І коли ми вже почали свою працю, деякі брати та сестри почали повертатися. І вони приєдналися до нашої роботи. І слава Богу, серед тих людей, які відвідують богослужіння, які є зараз в церкві, є велика частина наших братів та сестер саме з Гостомеля, саме місцевих. І навіть от двох людей ми хрестили. Це ми, знаєте, як увійшли в працю попередньої церкви. Те, що вона, ці от на фотографіях люди, вони познайомились з Богом, коли в попередній церкві, але вже покаялись, прийняли хрещення разом з нами. Тому таким чином наша церква збільшилась, додалося декілька людей. Також хотів би окремо розповісти про працю нашу на військовому містечку. Трохи урок географії. Якщо ви в Google картах напишете Гостомель, то ось такі його межі. І знаєте, дуже важко в такому місті вести роботу, коли місто таке дуже розплутане, розтягнуте. І знаєте, кажуть, що церква може охоплювати тих людей, які знаходяться в межах 20 хвилин пішої ходьби від церкви, від приміщення церкви. І бачите, такий кружочок, там, де написано центр, це місце, де знаходиться наш волонтерський центр, і, по суті, ми охоплюємо тільки тих людей. Але Гостомель набагато більший. Слава Богу, в нас, я думаю, найкраща локація, яка можлива в Гостомелі, тому що в цей кружочок попадає місцевий ринок, Гостомельська селищна рада, школа, яка там є, і основні такі приміщення, вони попадають. Але є багато інших таких районів в Гостомелі, які ми не охоплюємо. І ми коли з Андрієм Сомовим поїхали подивитися, що взагалі ще відбувається в Гостомелі. І ми побували в військовому містечку. Як бачите, це отам от в верхньому куточку воно знаходиться, і ось що ми там побачили. Що військове містечко – це такий район Гостомеля, який найбільше постраждав від війни. І якщо до війни там було приблизно 3 тисячі людей жило, то після війни там залишилось 100-150 людей, які мають можливість жити, тому що все інше житло зруйноване. Зруйнована школа, зруйнований дитсадок. Ми почали там проводити роботу.
Потім з'явилися одні такі благословенні брати з міста Чернівці, вони подзвонили, кажуть, ми хочемо приїхати, привезти допомогу в Гостомель, знаємо, що ви постраждали. Ми думаємо, ну найбільше постраждало військове містечко, поїдемо туди. Ми почали регулярно туди їздити, точніше не ми, ці брати приїжджали, ми просто доєднувались до цієї праці. І кожні 2-3 тижні ми приїжджали, отак от з людьми спілкувалися, проповідували, роздавали пакети і відчули, що вже вони такі якісь відкриті. І ми відчули також, що ці брати такі молодці, вони з Чернівців їдуть цілу ніч, роздають пакети, потім цілий день повертаються. Багато часу на це тратять, а ми тут на місці, а ми щось дуже мало проводимо праці там. І перший наш досвід був, ми провели таке зібрання на Різдво, на 25 грудня. Ми людям запропонували, давайте ми сюди приїдемо, будуть подарунки, будемо співати колядки, будемо святкувати народження Христа. І знаєте, на вулиці тоді ось так відбувалося це служіння, відбувалося воно на вулиці, слава Богу, була тепла погода. Було приблизно 150-170 людей. Це було коротке служіння, тому що воно було на вулиці, але, слава Богу, це був такий перший старт, коли ми могли вже конкретно людей запросити на богослужіння. Після Нового року ми вже зрозуміли, що там можна розпочинати щотижневі регулярні богослужіння. І зараз там збираються приблизно 20-30 людей, які там мешкають, які також приїжджають з інших частин Гостомеля, житло яких зруйноване, але вони тимчасово живуть десь в інших місцях Гостомеля, але вони приїжджають. І слава Богу, що таким чином в нас розпочиналося з одного волонтерського центру. Зараз, можна сказати, ми вже маємо два волонтерських центри і два богослужіння. Це для нас створює певний тиск, навантаження, але ми дуже радіємо від того, що Слово Боже ми можемо проповідувати в Гостомелі якомога більшій кількості людей. Молитовні потреби наші, покаяння і навернення людей. Тобто люди ці дуже довго вже, довгий тривалий час чують Слово Боже, вони кажуть, наша церква. Але от дійсно такого моменту покаяння, вийти публічно засвідчити про своє покаяння, вони ще не готові. Тому потрібно, просимо вас, щоб ви молили за цю духовну сторону нашої праці. Також праця на військовому містечку, щоб Бог далі проводив, як там далі, щоб ця праця відбувалася. Також ми маємо благословіння в тому, що 10-12 березня ми збираємо тих жінок, які відвідують нас. У нас є можливість провести такий виїзд на 3 дні. Хочемо створити особливу атмосферу, хочемо глибше з ними познайомитись, поспілкуватись, щоб цей виїзд був також можливістю для того, щоб ці жінки стали ближчими до Бога. Також просимо вас молитись про нове приміщення для церкви. Ми вже змінили одне приміщення на друге, тому що ми не поміщались. Як тільки перейшли в нове приміщення, знову зрозуміли, що ми не поміщаємось, тому що Бог дав нам якесь таке бачення, як нам далі рухатись.
Якщо ви хочете доєднатись до нашої праці, ми відкриті. Разом ми можемо зробити більше. Бог нас благословив і так великою командою благословених, посвячених братів та сестер. Але ми відкриті для того, щоб для Гостомеля робити більше. Тому ви можете разово послужити, просто приїхати, побачити на власні очі, а не на фотографіях те, що відбувається. Запрошуємо вас на наші зібрання на другу годину в Гостомелі. Можете просто разово допомогти завести транспортом, бо часто є така потреба, потрібно, щоб хтось з Ірпіня привіз людей, які там служать, в Гостомель. Також можете приїхати, розповісти свідчення, вірш, заспівати щось, якщо маєте такі дари, прийняти участь в нашому служінні. Також, можливо, у вас більше часу, і ви готові один-два рази на тиждень доєднуватись, то також є можливість бути частиною дитячого, жіночого, чоловічого служіння, вести сторінки в соцмережах, посилити нашу музичну групу грою на музичних інструментах або вокалу. Або, можливо, ви маєте які дари, які хотіли би десь реалізувати. Ми відкриті, раді будемо вас бачити.
Закликати вас для молитви. Тому що праця, яку почали брати, як почали, ще в травні як, вона велика, значна, і вона має на меті не тільки допомогти людям в їх щоденних потребах, але й так само допомогти людям знати Бога, мати дорогу і шлях, як можна знати Його ближче і вірити в Нього. Помолимось про команду і про потреби, які вони висвітлили. Батько Небесний, дякую Тобі за те, що Ти подарував можливості. Дякую Тобі за відгук, який в серцях братів і сестер мали потреби із сусідніх міст. Дякую Тобі за ту команду, яка відгукнулася ще в травні минулого року почати працю і розвинути її в Гостомелі. Дякую Тобі, Господи Ісусе, за те, що серця людей Ти зворушуєш. Дякую Тобі, Господи, за різноманітні турботу про цих людей через групи і команди з усієї України. Але найбільше молю Тебе, щоб Ти благословив багатьох ще знати Тебе як Спасителя, сповідати свої гріхи і жити по-Твоєму. Молю Тебе, щоб правда і світло Твоє ширилися від Гостомеля й далі. Батько Небесний, Ти знаєш так само все, що зв'язано з служінням в команді. Команду благослови, її зріст і зрощення, бачення, місце необхідне нагледь. Дякуємо Тобі за те, що Ти подаєш нам жити в цей час. Хочемо його якнайкраще використати для слави Твоєї. Амінь. Сідайте, будь ласка. І, брати і сестри, долучайтеся, тому що це можливість. Гостомель поряд. І якщо ви не знайшли можливості десь себе зреалізувати в служінні в Ірпені, ви можете це зробити в Гостомелі. Або, як почуємо в наступній і наступній неділі, і в Бородянці, і в Немішаєво, і в Рубежівці. В цьому є можливість.